Скажи собі, де ти, коли до фінішу мета.
Візитка від команди КВН Вісбаден.
Втратили час,
Смачний спонсор Галицької ліги піцерія Нью-Йорк. Ексклюзивний медіапартнер журнал Ріа Львів. Шукайте журнал в кіосках та супермаркетах міста. Передплатний індекс 91898. Генеральний медіапартнер канал НТА. Екстра-партнер ліги Екстра Радіо Львівська хвиля. Інформаційну підтримку надає Західна інформаційна корпорація ЗІК. ЗІК – це сила інформації. Команда КВН «Єталон» і їхня візиточка.
Халилуя! Халилуя, Галицька ліга! І прийшов він до нас, і назвався він Сергієм Дзядиком. І каже, поміняйте щось собі. І ми поміняли форму. Ти прикраса нашої команди. Ти відповідаєш за текста. Ти чужа наречена, ти. Відповідаєш за музику. В тебе найголовніша роль на сьогоднішній грі. Ти маєш принести нам перемогу. Йди, зроби мені канапки.
Я не розумію, що тут смішного.
Зроби мені канапки з солідолом.
Що тут смішного?
Що не бачиш, як рубає? Команда КВН Єталон, поїхали! Андрюха, да перестань, що ти?
Ну що ж, ми розпочинаємо. Уявіть собі наступну ситуацію. Памела Андерсон прийшла здавати кров з пальця на аналізи.
Доброго дня, давайте пальці.
Та лікарю, знаєте, я думаю, що буде боліти.
Та то не буде боліти, то таке як комар вкусив.
Чесно?
Чесно, чесно.
Ну, давайте.
Дорогі друзі, ось і прийшла зима, а аквапарк і далі працює. І так уявіть собі, 40-градусний мороз, день відкритих дверей в аквапарку.
Аквапарк, аквапарк, аквапарк.
А я піду на санках з труби спущуся.
А я піду в басейн, там кажуть, без шапочок не пускають.
Випадок в податковій інспекції.
Так, свалив сюдова! Вся тут! Скоро мені ліцензію виписуй.
Ви маєте писати.
Пиши, я сказав.
Пишу, пишу.
Сер, я сам напишу, чим займатись буду.
Все.
Печатка! З гербом печатка! Ще одна печатка! Для мами печатка! Я хочу сісти, бо змучив.
Будь ласка, сідай.
Ще.
Слухай, слухай. Який ж то ти мені хабар приніс, що ти себе так поводиш?
А то що треба було хабарі нести?
Дорогі друзі, уявіть собі, мер Львова Андрій Садовий на Лівандовці.
Ага! А, Вася, ти сюди попадаєшся! Я якийсь на телефон покурити. <laughs> Сюди присядемо, оп, присіли, оп, присіли. Давай, давай, короче, гопник на тіло наліз. Оп, присіли, оп, присіли, оп, присіли, оп, присіли. А? А?
Та що ви собі дозволяєте?
Ага, я мер, я можу собі це дозволити.
Ну що ж, а ми продовжуємо, і у нас випадок в мисливському магазині.
Добрий день. Добрий день. Дайте мені ружьо.
Ото?
Скоро ружьо.
То треба скоро тест пройти.
Та який це?
Скоро проходь!
Та на, давай свою ружку.
Це на вагітність тест!
Та це сам, який я вагітний можу бути?
Це так, як цар паспорт! Скоро, скоро, чекай, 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 а рушниця, так, є.
Паспорт ставить. На ти паспорт.
Так, 2500 гривень, 2500.
Скоро рушницю. 2500 на, давай мені скоро ружьо.
Так, чекай, я перечитаю, так, чек, чек, підпишися.
Ружьо. Підписати.
Печатку, печатку, печатку.
Печатка, твоє ружьо.
Того ружьо, того ружьо, на ружьо.
Того. Того. Бляха, як спина чухається.
А тим часом в одному з львівських ресторанів.
Гаряча, язика, офіціант, у вас їжа пересолена.
Галява! Офіціант! Офіціант!
Бо я знаю, я пробував, але гадята ти, гадята!
Гаряча, гаряча.
Дивовижний випадок під роддомом.
Доброго дня, і ось ми завітали до багатодітної мами. Добре, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте?
Я така щаслива, я думала, мені казали, що двойня буде, а тут їх стільки.
Це просто супер, привітаємо цю молоду маму. Але скажіть, будь ласка, хто народився першим?
Першим хлопчик, хлопчик чорненький. В мене нема, може, в чоловіка, Володя!
Та в мене теж немає, дивися. Дивлюся, коротше, немає.
Чуєте? Тримайте тихо, я зараз ще принесу. Власне, знаєте, сьогодні фінал. У мене є таке бажання. Зараз в залі сидить співачка Андріана. Можете піднятися на сцену? Будь ласка. Нема? Є? Можна до мене, будь ласка? Знаєте, я сам студент, сам не зі Львова і завжди хотів мати львівську прописку. Але зараз не про то. Можете зі мною просто так постояти і в зал подивитися?
Чи згодні ви в багатстві бідності оголошую їх дружиною чоловіком, вітаю вас!
Так! І вона! Так, дякую! Ну от, власне, ви всі сидите і думаєте, сьогодні 11 січня, прийшли на Галицьку лігу, посмієтесь. Ви 18 січня після виборів теле включать, ото посмієтеся.
Let the music play. I just wanna dance the night away. Yeah, right.